Тож, а як допомогти адаптуватися військовополоненим, які повертаються до України? Зараз поговоримо з Олегом Покальчуком, це соціальний та воєнний психолог. Пане Олеже, доброго ранку. Напередодні ми всі плакали, раділи, а тепер дуже потрібно зрозуміти, як правильно чинити, а як неправильно з військовополоненими, які повернулися додому. Чи є якісь стоп-слова, які в жодному разі не можна озвучувати?
Доброго ранку. Додам до попереднього сюжету, що це не просто пісня, це гімн Організації українських націоналістів. Це означає, що ці люди дуже високо мотивовані, відповідно, рівень їхньої стійкості і переконаності на порядок вищий, ніж у інших наших захисників.
Так, знаємо.
Це треба мати на увазі, тому що люди, які перебували в полоні, які, які зазнали сильних психологічних травм, стресів, вони відрізняються по рівню вразливості, тому якесь узагальнення воно було б недоречне.
Угу.
Є, є загальні, загальні підходи, про які можу сказати. Ну, перш за все, треба розмовляти з ними як з нормальними людьми. Всі ці передустановки медійні, що це, ну, це, це дійсно спеціальні люди, дійсно особливі люди, дійсно героїчні, але ви е, насамперед е, створюєте додаткове напруження, що це треба якось робити дуже, дуже, дуже спеціально. Вони хочуть е, нормального людського спілкування. Але в цьому нормальному спілкуванні не повинно бути, ну, ідіотських питань, що я маю на увазі.
Угу.
І як ви себе почуваєте, і як вам там було. Тобто такі банальні речі, які загалом і в цивільному житті вважаються ознакою невихованості або марнославства, тому що людина в цьому питанні піднімає власне его, або женеться з якимось хайпом для, для свого сюжету. Е,
Це не тільки сюжет, я, я кажу взагалі, родичі так само зустрічають.
я, я,
Ми живемо в суспільстві, почекайте, де у нас абсолютно звична і вважається нормальна фраза, коли до одруженого чоловіка дружини підходять і весь час питають, а коли у вас дитина? Народила дитину, а коли наступне? Ну це жахлива річ, бо ніхто не знає, що відбувається в родині.
так, так, так.
Ось тому ми вже почули фрази, як справи, як там було. Не питати, хай самі розповідають.
Ви, ви, ви будете людей додатково напружувати цими, цими питаннями, як ви правильно зауважили, як і в цивільному житті. Ми не можемо е, людей зараз виховати в якийсь спосіб, щоб вони поводилися морально. Так не буває. Треба розуміти, що ви людей таким, таким чином додатково напружуєте. Е, все, що торкається, ви правильно сказали, все, що торкається їхнього перебування в полоні, вони або самі розкажуть, або не розкажуть. І це абсолютно їх, їхній вибір. Є спеціальні люди, які будуть проводити з ними відповідні опитування на предмет того, вони знають, як це робити, довірте це їм. Те, що має бути передане в засоби масової інформації, те буде передано. Що немає, не буде. Не намагайтеся вишукати додаткову інформацію, тому що це не ваша справа.
Так отут, отут якраз цікаво, ну ти зустрічаєшся, ви, можливо, там, ну, родичі всі з'їхалися, всі зустрілися, зовсім нічого не питати, не питати, як справи, ніяк поміняли, нічого.
Ні.
Про себе розповідати, виглядає, начебто ти такий прийшов, вирішив розповісти.
Чому? Чому?
Що робити? От я то я не розумію якраз, я вас питаю, ви кажете, напруження не створювати, а просто...
Ні, ви, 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 ви розмовляєте з людиною так, як ви розмовляли з, з нею, з нею раніше. Ви можете розповідати про себе.
Угу.
Ви, тому що відсутність інформації про те, як, як рідні себе почували в тилу, вона теж якби, ну, чутлива. Тому розповідайте хороші новини, розповідайте те, те, що було цікаво, розповідайте те, те, що сталося. Не кажіть, ой, а мені ж теж було так от погано. Я повторюсь, це, це речі, які ми можемо з вами тут скільки завгодно рекомендувати, але прості люди поводяться так, як завжди. Ми можемо лише застерегти, що це, ну, створює додаткове напруження. Воно не критичне, насправді. Люди, які пережили, ну, жахливі речі, будуть сприймати це, ну так, ну, ну, з, з, з дискомфортом, але без, без особливого, без особливого шоку. Проблеми можуть початися там значно пізніше, вже через там місяці, там, два, три, залежно від, від характеру, від ситуації психологічної, наслідки стресу, те, що називається посттравматичним розладом. Але поки що люди ще перебувають в стані піднесення, ейфорії, радості. І, повторюсь, драми тут не буде.
От якраз про ейфорію радість. Про ейфорію і радість, мені здається, щодо азовців і тих людей, які вийшли з полону, це така відповідальність, ми знаємо, вони завжди заявляють, що у них дуже сильне братерство, усвідомлювати, що там залишилося ще багато побратимів, цей синдром вижившого. Я зараз попрошу а, показати а, сторіс Богдана Кротевича, його позивний Тавр, а, який він виклав у себе в Інстаграмі. Ні, це не він. Це не те, зараз поміняють, але я прочитаю. Він написав: шановні побратими, не забувайте, що наші брати та сестри досі в полоні, фільтруйте свої інтерв'ю та коментарі ЗМІ. Мені соромно, що мене обміняли раніше інших, ми будемо робити все, щоб їх дістати. Це зрозуміла історія, як тут допомогти?
А допомагати треба тоді, коли людина просить про допомогу. Це загальне терапевтичне правило.
Як не зашкодити?
Е, ні, ніяк не зашкодити, ще раз повторюю. Е, е, допомога і ефективність допомоги залежить винятково від того, коли людина говорить, я потребую допомоги в цій і цій і цій ділянці. Тоді є інструмент, і, і засіб, і час, і ефект. Все решта, оці якби, ну, суспільно-політичні, абсолютно щирі зойки довкола того, значить, а як же, а як же, що ж, вони не, не дають ефекту. Вони підвищують вам самооцінку і створюють певний морально-психологічний клімат позитивний, але вони нічого не дають для допомоги.
Угу. Зрозуміло, пане Олеже, почули відповідь від вас. Дякуємо за те, що доєдналися до ефіру. Олег Покальчук, соціальний та воєнний психолог.